У Рівному організували акцію на підтримку полонених захисників. Рідні морпіхів, прикордонників та азовців організували акцію на їхню підтримку. Вимагали зробити усе можливе, аби повернути захисників додому. У заході взяли участь близько півсотні учасників. Як усе відбувалось, бачили наші журналісти.
Наталія Зазян – дружина військовослужбовця Морпіха, який нині перебуває у російському полоні. Жінка розповідає, востаннє чоловік виходив на зв'язок двадцять четвертого лютого, в день повномасштабного вторгнення ер еф на територію України.
Сім місяців, вже пішов восьмий.
Понад тисяча наших захисників все ще у полоні, в тому числі більше з них, сімсот – це з Азову.
Ми не спілкувалися, ми не знаємо про них нічого. Ми бачили їх тільки двадцять шостого лютого в російських ЗМІ.
Ця цифра має лунати всюди, в промовах та заявах політиків.
Рідні та близькі морських піхотинців, захисників острова Зміїний, прикордонників, бійців Національної гвардії та Азову організували акцію. Її мета – привернути увагу суспільства та влади, нагадати, що попри останній масштабний обмін, їхні рідні досі перебувають у ворожому полоні та жахливих умовах.
Наші хлопці, близько шістдесяти хлопців ще досі знаходяться у полоні, хоча вже вони були поховані два рази.
Слава Україні!
Їх два рази вже ховали і сказали, деякі вже повернулися.
Я хочу
На жаль, це не так. Наші хлопці ще сидять, близько шістдесяти хлопців ще досі знаходяться у полоні.
подякувати усім військовослужбовцям, тим, хто в першу чергу в полоні знаходиться, а також тим, хто зараз боронить нашу країну.
Е, мій син е, Кручок Максим, він один з Рівненської області, е, там знаходився на острові, він проходив там строкову службу, потім підписав контракт.
І також хочу закликати людей, щоб вони зрозуміли, що завдяки кому і чому вони знаходяться зараз тут.
Вони вимагають докласти усіх зусиль, аби повернути рідних додому. Світлана Жигіль, дружина прикордонника, який вийшов із Азовсталі, востаннє спілкувалася з чоловіком близько чотирьох місяців тому.
З кожним обміном все більше тривога приходить, тому що чекаєш, що прийде чоловік, а його нема.
Нині їх рідні перебувають у СІЗО на окупованих територіях Донеччини та Луганщини, Оленівці або ж території ер еф. Ті, кому вдалося поспілкуватись з військовими, з жахом розповідають про умови їх утримання.
Вони заставляють їх там слухати цей гімн Росії зранку. Вони, ну, воду вони п'ють з річки. Розумієте? Тобто, а їжа там взагалі, це свиней то, мабуть, краще кормлять, ніж.
Камера на шість чоловік, а там було тридцять хлопців, вісімдесят, сорок, по-різному. Коли кого, куди кого запхають.
Загалом на акцію вийшло близько півсотні рідних та близьких військовослужбовців. Нагадаємо, двадцять першого вересня пройшов масштабний обмін військовополонених. Україна повернула додому двісті п'ятнадцять військовослужбовців, з них четверо мають відношення до Рівненщини. Дмитро Тригубець та Павло Стецюк. Новини Рівного.